Вітаємо усіх допитливих! Бажаєте дізнатись більше? Дивіться нашу вражаючу топ-п'ятірку. З ними можна розслабитись, посмакувати чи просто втамувати спрагу. Наша тема сьогодні – найпопулярніші напої. На п'ятій сходинці ранкове пробудження мільйонів – кава. Поєднання кофеїну і цукру є ідеальним живильним коктейлем для мозку, вважають іспанські нейропсихологи. А вже у Токіо вчені дійшли висновку – вживання кави може поліпшити здатність очей виробляти сльози, що особливо корисно під час довгої роботи за комп'ютером. Також кава допомагає скинути зайві кілограми, тому любителі ароматного напою можуть тішитись з його користі. Четверте місце посідає тонізуючий чи заспокійливий – чай. Перша згадка про цей напій відноситься до четвертого століття нашої ери. Однак є припущення, що пити чай почали набагато раніше – у Китаї. В Європі з чайного листя спочатку робили салат, лише згодом почали заварювати і пити. Чайний пакетик винайшов скромний постачальник з Нью-Йорка Томас Салліван. Він виявив, що доставка чаю в металевих банках обходиться невиправдано дорого. Пити чай навчились на усіх континентах, а от вирощувати лише в Азії. Трійку лідерів нашого рейтингу відкриває гарячий шоколад. Першими цей напій приготували стародавні індійці. Вони використовували його як ритуальне зілля. Вживати гарячий шоколад дозволялось лише обраним, серед яких чоловіки знатних родів, воїни і шамани. Спершу шоколадний напій мав гіркий і не досить приємний смак. Його рецептуру вдосконалили вже європейці, замінивши у складі гострий перець на цукор з ваніллю. Друге місце. Тут у нас напій дитинства – какао. Його першовідкривачами були древні ацтеки і майя. Тоді зерна какао цінувались настільки високо, що їх використовували як гроші, а порошок із какао-бобів ішов на виготовлення гарячого напою. В Іспанію какао привезли конкістадори. Вони настільки полюбили смак напою, що тримали рецепт його приготування у суворому секреті більше ста років. Смакувати какао ми можемо завдяки італійському мандрівникові Антоніо Карлетті, який викрав рецепт і почав варити какао для всіх охочих. Лідером стає капучино. Вважається, його придумали італійські монахи – капуцини. Вони були затятими каволюбами і помітили, що коли до напою додати молоко, утворюється пінка, дуже приємна на смак. Аби її отримати, каву з молоком стали збивати. Згодом молоко замінили на вершки. Першу машину для приготування капучино винайшов механік Джузеппе, який мешкав поруч з ченцями. Сучасні апарати для ароматного напою працюють саме за його технологією.
На сьогодні це все. Далі ще цікавіше. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки кафе «Слівки». Різноманітне меню, приємна музика, оригінальний інтер'єр. А за Веркарт ви можете отримати знижку дванадцять відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.